Раніше студенти, які навчалися на бюджеті, мали відпрацювати три роки на підприємстві чи в установі, куди за розподілом посилав виш. У разі, якщо студент не хотів відпрацьовувати, повинен був відшкодувати усю суму за період безкоштовного навчання. Контролювала все це фінансова інспекція. В ідеалі університет мав запропонувати місце роботи не пізніше, ніж за рік до закінчення навчання. Хоча досвід свідчить, студенти самі шукають місце роботи. П'ятикурсник Олександр не проти повернутися працювати фізиком чи хіміком до себе у Козельщину.
На даний момент як таких вакансій не спостерігалось, були якісь певні обіцянки, що з першого вересня можна буде звернутися. В самій Козельщині одна школа, а по району я точно сказати не можу. Є по району теж школи.
Постанова про відпрацювання державного замовлення діяла з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цей час чимало студентів після обов'язкових трьох років відпрацювання змінювали професію. Чи не найбільше держзамовників у Полтаві у Національному педагогічному університеті.
Зміни в будь-якому випадку спрямовані на покращення. І я так думаю, що в певній мірі це заохочуватиме і працедавців, і, можливо, дасть можливість більшу університетам напряму працювати із тими закладами, які потребують наших випускників. Можливо, таким чином розшириться і сфера працевлаштування наших студентів, не обмежиться лише державними установами.
Студенти на такі зміни реагують тільки позитивно.